Бузок syringa – поширений рід чагарників сімейства маслинові, який, за даними різних джерел, налічує від 10 до 36 видів. Ми вибрали найпопулярніші з них. Підписуйтесь на наші канали. Бузок будь-якого виду неймовірно красива під час цвітіння. В травні-липні. Її пишні суцвіття з великою кількістю дрібних квіточок розпускаються щороку, навіть якщо за чагарником практично не доглядати. Це невибаглива рослина відмінно переносить капризи погоди і нестійкий клімат середньої смуги. В саду бузок використовують як в одиночних, так і в групових посадках. А ще вона хороша в живоплотах, крім того, компактні види відмінно виглядають в міксбордерах поруч практично з будь-якими рослинами. Бузок звичайний, syringa vulgaris. Ця бузок зустрічається повсюдно, у висоту чагарник виростає до 5 м, а в ширину до 2 м. Цвітіння спостерігається в травні, у теплу весну суцвіття розпускаються вже на початку місяця. На основі цього виду виведено багато культурних сортів: махрові, крупноцветкове, гіацинтоцветне і популярні сорти з простими квітками, аметист, синювато-лілові суцвіття, червона Москва, темно-пурпурні, Галина Уланова, білі, махрові квітки у сортів Віктор Лемуан, щільні лілові суцвіття, красуня Москви, біло-рожеві квітки з перламутром, маршал Василевський, рожево-лілові суцвіття, великоквіткові суцвіття у бузку кремлівські куранти, червоно-лілові квітки, Монік Лемуан, білі махрові квітки, Олімпіада Колесникова, махрові рожеві квітки, сорти з незвичайними квітками, сенсація, пурпурні пелюстки з білою облямівкою, примроуз жовто-лимонні квітки, мулатка, пелюстки рожево-кавового забарвлення. У бузку звичайної квіточки зібрані в волотисте суцвіття і виділяють приємний аромат, бузок амурський, syringa amurensis. Якщо не обрізати кущ, він може вирости у висоту до 10 м і в ширину до 5 м. Бузок амурська зацвітає пізніше інших видів, в червні-липні. І це єдиний вид, який добре росте на вологому ґрунті. Під час цвітіння кущі густо усипані кремово-білими суцвіттями довжиною 10-30 см, що виділяють медовий аромат. Бузок угорська, syringa josica. Цей густовитвістий чагарник висотою і шириною 3-4 м відрізняється великими листками і лілово-рожевими пухкими суцвіттями-мітелками з приємним ароматом. Квітки розпускаються в травні-червні. Бузок угорська максимально стійка до несприятливого клімату, рослина добре виносить як перезволоження, так і пересихання ґрунту, а також суворі морози і поривчастий вітер. І це не єдине важливе достоїнство куща. Він не утворює порослі і зберігає охайний зовнішній вигляд восени. Бузок перська, syringa persica. Ця бузок дуже схожа на звичайну і угорську, вона теж невибаглива, витримує посуху, але в суворі зими може підмерзати. Рожево-лілові або білі суцвіття рослини виділяють насичений специфічний аромат, не такий, як у інших видів. Цвітіння спостерігається в другій половині травня.
червні. Бузок гіацинтоцветної Syringa гіацинтіфлора. Це гібрид бузку звичайного і широколистого. Рослина цвіте рано на початку травня, листя чагарників деяких сортів, наприклад, декларатіум, восени набувають пурпурове забарвлення, популярні сорти бузку гіацинтоцветної, бюфон, рожево-лілові квітки, пурпл глорі, фіолетово-пурпурні квітки, фентазі бутони пурпурні, а розкрилися квітки біло-рожеві. Анабель – компактний кущ з махровими ніжно-рожевими квітками, бузок Мейєра, Syringa мейєрі. Цей невисокий до 1,5, але широкий кущ зацвітає в залежності від погодних умов в теплих регіонах. Травні-червні, листя широкоовальні, на верхівці звужуються, темно-зелені, квітки запашні, бузково-рожеві, у середній смузі в суворі зими може піддатися вимерзання. У садах поширені сорти. Палібін при комфортній погоді невеликі рожево-лілові суцвіття з'являються повторно в серпні. Джозі – один з найбільш низькорослих кущів бузку, до 1-2 м заввишки з ароматними фіолетово-рожевими квітками. В кінці серпня, початку вересня може цвісти повторно. Бузок китайський Syringa chinensis. Цей гібрид бузку звичайного і перської був виведений у Франції в 1777 році. Чагарник виростає до 5 м заввишки і відрізняється звисаючими пагонами, довгостояйцевидними листям і запашними бузково-пурпуровими суцвіттями, які розпускаються в травні-червні. Популярні сорти: лілац з ліловими квітками, любіана з пурпурно-червоними квітками, дюплекс з напівмахровими ліловими квітками, бузок гімалайський Syringa емоді. Кущ досягає у висоту 4-5 м, рослини еліптичні листя з загостреною верхівкою, жилки і черешки пурпурного відтінку. На початку літа розпускаються суцвіття світло-лілового або кремового з рожевим відтінком кольору. Із зіву віночка виступають жовті пильовики, квітки виділяють незвичайний і не дуже приємний запах. Цей бузок дуже зимостійкий і добре переносить засолені ґрунти. Бузок поникла або відігнута Syringa рефлекса. Цей прямостоячий чагарник живе в північному Китаї. Суцвіття з'являються пізніше, ніж у більшості видів бузку, і витончено звисають на кущі. У них червонувато-рожеві бутони. Квітки зовні яскраво-рожеві, а всередині майже білі. Бузок Звегінцева Syringa свегінзовії. Рослина являє собою чагарник висотою до 4-5 м з щільною пірамідальною кроною, листя широкоеліптичні, загострені на верхівці, глянцеві, темно-зелені. На відміну від інших видів, у бузку Звегінцева суцвіття продовжують втечу, що несе 3-5 пар листя, квітки дрібні, біло-рожеві, запашні, зібрані в прямостоячі пірамідальні або пухкі волотисте суцвіття довжиною до 30 см, цвіте в червні протягом 2 тижнів. Посадіть бузок різних видів, і ви зможете домогтися безперервного цвітіння цих поширених чагарників з травня по липень.